Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Основа рівнобедреного трикутника на два сантиметри більша за його бічну сторону. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять шість сантиметрів. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай основа рівнобедреного трикутника х сантиметрів, а бічна сторона y сантиметрів. Нехай основа рівнобедреного трикутника х сантиметрів, а бічна сторона y сантиметрів. Основа більша за бічну сторону на різницю х і y. Основа більша за бічну сторону на х відняти y сантиметрів, що за умовою складає два сантиметри. Маємо рівняння х відняти y дорівнює два. Периметр трикутника буде х додати y і додати y сантиметрів. Основа і дві бічні сторони. Що за умовою дорівнює двадцять шість сантиметрів. Маємо ще одне рівняння. Х додати y додати y дорівнює двадцять шість. Щоб відповісти на питання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння у нас х відняти y дорівнює два, друге х додати y додати y дорівнює двадцять шість. Зведемо подібні доданки у другому рівнянні. Перше рівняння переписуємо. Отримаємо х додати два ігрек дорівнює двадцять шість. Домножимо перше рівняння на мінус один. Отримаємо мінус х додати y дорівнює мінус два. Друге рівняння переписали. Тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа мінус один і один. Можемо виконати додавання почленне. Мінус х додати х – це буде нуль, y додати два ігрек буде три ігрек. І мінус два додати двадцять шість буде двадцять чотири. І нам залишається поділити на три. Y дорівнює двадцять чотири. Поділимо на три і отримаємо y дорівнює вісім. Тепер підставляємо значення вісім у перше рівняння системи y дорівнює вісім. Тоді маємо х відняти вісім дорівнює два. І переносимо мінус вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два додати вісім. Маємо y дорівнює вісім, х дорівнює десять. Отже, х у нас це основа. Отже, основа рівнобедреного Трикутника десять сантиметрів, а бічна сторона вісім сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас в умові стоїть питання: знайдіть довжину, ой, знайдіть сторони трикутника. Отже, буде десять сантиметрів, вісім сантиметрів і вісім сантиметрів. Номер тисяча двісті п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.